Вправа 728. Запишіть дробом, яка частина фігури, зображеної на рисунку 199, заштрихована. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Ось цей рисуночок 129. Ну і дивимося на рисунку А. Ми бачимо цілу частинку поділену на 2 і заштриховану одну таку частинку. Тобто ми пишемо тоді А. Ну і записуємо, що це в нас буде 1 друга частинка. Є. Далі пишемо Б. Дивимося, цілу частинку у нас поділено на 4 однакові фігури, і таких фігур взято одну, тобто це буде 1 четверта. Далі В. Дивимося, всю частинку поділено на 8 однакових фігур, тому що тут у нас 2, тут 2, це всього 4, справа 4, зліва 4, 8. І таких фігур взято раз, 2, 3. Тобто ми пишемо, що це у нас 3 восьмих. Є. Далі переходимо до Г. Дивимося, всю фігуру розбито на 6 однакових фігур і заштриховано 5 із них. Тобто це буде 5 шостих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до Г. Дивимося. Ми бачимо, що всю фігуру розбили спочатку на 4 великі фігури, а цю фігуру трикутник розбили ще на 2 трикутники. Тобто, якщо ми кожен із них розіб'ємо на 2, то всього розбили на яку кількість трикутників? Значить, це буде у нас 2, 4, 6, 8. І взяли таку одну частинку. Тобто ми записуємо тоді Г, що у нас тоді тут 1 восьма є. Ну і останнє Д. Так, дивимося. У нас всю одну фігуру розбили на раз, два, три, чотири фігури, і таких фігур взяли 2. Тобто це буде у нас 2 четверті. Є. Ну що ж, ось таке завдання на унаочнення дробів. На цьому вправу завершено.